вісімнадцята сесія міської ради розпочалася із затримкою в більш ніж на годину. Депутати збираються в залі, вшановують хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв і всіх, чиї життя обірвала війна. Далі переходять до розгляду питань порядку денного. На початку повідомили про формування нової депутатської групи «Відновлення». Також одна з фракцій пропонувала заслухати звіт заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Але колеги з іншої фракції порекомендували заслухати звіти на наступній сесії і не одного із заступників, а всіх. Також на початку засідання депутати порушили питання санітарного стану земельних ділянок деяких орендарів. Там все поросло бур'яном.
На цих ділянках нічого не робиться, ні покіс трави, ні прибирання сміття, нічого. Але ці ділянки всі знаходяться в чиїсь власності. А люди, мешканці Запоріжжя, кажуть, що це влада нічого не робить. Так от ми прийняли рішення і дали строк. І інспекція з благоустрою також будемо звертатися в екологічну інспекцію. Якщо за якийсь там строк ви не наведете лад на своїх ділянках, то ми прийняли рішення, що будемо, по-перше, вас фінансово залучати, щоб ви бюджет поповняли. Ну, а якщо фінансово буде для вас не так важко, то ми прийняли рішення, що великими літерами напишемо на кожній ділянці постери і напишемо, хто володілець цієї ділянки, і пусть люди знають, хто не прибирає в місті Запоріжжя. От так от будемо діяти.
Окрім цього, під час сесії в рамках дерусифікації депутати перейменували з півсотні вулиць та провулків. Також у переліку питань порядку денного було питання, що стосується електронної петиції щодо зниження до десяти гривень вартості проїзду в комунальних автобусах.
В разі прийняття рішення щодо зменшення тарифу, відповідно до закону, повинна разницю, різницю повинна компенсувати. За відповіддю фіндепартаменту по цього питання, значить, коштів на компенсацію витрат, понесених підприємством в разі прийняття рішення щодо зменшення вартості проїзду у комунальних автобусах, немає фінансової можливості.
Аналізували, як в інших містах, який тариф в інших містах.
Також дванадцять гривень.
Тож електронну петицію про зниження вартості проїзду в комунальних автобусах депутати не підтримали.
Хочу нагадати всім мешканцям і всім нам о том, що у нас електротранспорт в місті Запоріжжі на сьогодні, до сьогоднішнього дня безкоштовний. Тому навантаження на, на підприємства, в принципі, є. І якщо враховуючи досвід інших міст, то я думаю, що на сьогоднішній день дванадцять гривень, ну, більш-менш нормальна ціна для е, транспорту.
Загалом під час сесії депутати розглянули понад півтори сотні питань, ухвалили чимало важливих рішень, зокрема щодо залучення безробітних до оплачуваних суспільно корисних робіт. Окрім цього, додаткових п'ять мільйонів гривень спрямували на підтримку однієї з військових частин Зе Ес У. Майже дванадцять мільйонів міські обранці виділили на капітальний ремонт укриттів в п'яти дитсадках, а також збільшили на більш ніж дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень фінансування допомоги дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.